Вітаю вас, юні слухачі та слухачки! З вами студія «Netaka», аудіокнига українською. Рубрика «Старі новини про головне». Місто здоров'я, селу користь. Незадовго скінчиться цьогорічна лагідна, як досі, зима, прийде весна, літо. Треба заздалегідь думати, як найкраще підготуватися, щоби їх вповні використати в нашому господарстві, хаті, громаді. Ось тут хочемо вам, шановні читачки, так села, як і міста, звернути увагу на одну дуже важну для нас усіх справу. Вона може принести місту поміч, вигоду, здоров'я, а селу немалу користь. Що ж це може бути, спитаєте? Ось послухайте. Знаємо, що рік-річно багато людей з великих міст виїздить в літі на села. Є в нас знані далеко й широко зі своєї краси місцевості в Делятинщині, Надвірнянщині, Косівщині, Скільщині, Турчанщині, Перегінщині і в інших околицях. Зокрема, вибивається околиця Заліщик. Не вчислюємо сюди наших славних купелевих стацій. Всюди там аж руїться від міських гостей. Але хто туди виїздить? Кого там бачимо? Чужинців з великопольських пісків, високих урядників, військових, промисловців, а найбільше, правду сказати, жидів, купців, банкирів. Вони можуть собі на це дозволити. Натомість нашим українцям, урядничим, учительським, міщанським, ремісничим родинам навіть трудно і мріяти про виїзд до такого літниська. Де ж їм взяти коштів, щоб оплатити такі дорогі курорти і місця літнього відпочинку? А чи ж нашому тяжкопрацюючому і виснаженому міському населенню такого виїзду в літі на село не треба? Обійшлось би воно без цього, якби це були лиш панські вигадки, як не один, може, думає. А одначе наука лікарська доказує, що такі літні виїзди хоч би на короткий час є для мешканців міста справою першої ваги. Викликує їх потреба відпочинку по цілорічному побуті в нездорових, тісних помешканнях і міських бюрах. Порятування здоров'я лікарі тепер бачать не так у ліках, як у свіжому воздусі, сонці, купелі, в здорових простих сільських харчах, в прогулянках, спорті, в якнайбільшому перебуванні на лоні природи.
Доказана річ, що ті, які виїздять рік-річно з міста на село, набирають відпорності проти хворіб, гартуються, набувають більше сил до праці, молодшають, живуть довше від тих, яких доля засудила на вічне перебування серед міських мурів. Зокрема, великої уваги є це для осіб хоровитих, тих, що перебули важкі хвороби, жінкам по озлогах, кровотечах, а вже для діток, роджених і вихованих у місті, є це конечною потребою для набуття здоров'я на ціле життя. Ви й самі, може, завважали, як бліда міська, а то й нездорова, слабувата сільська дитина розквітає, наче квітка, скоро лиш побігає по дворі, скупається в річці, пограється на сонечку, побавиться на піску, не закутана в ніяку одежу, а зовсім нага, хіба що в коротеньких штанятах. Вона ціла бронзовіє, щічки рожевіють, покривлені ніжки простуються. Вона просто перероджується, переміняється не лише тілом, а й душею. Тож допомогти піднесенню здоров'я міста, здоровому вихованню бідних міських діточок, конечно повинно старатися наше багате на сонце, воду, ліс, свіжий воздух село. Як це зробити і яка користь з того селу, скажемо в черговому числі жіночої долі про місцевості, села, містечка, фільварки і тому подібне, які надаються на виїзд на літо, просимо повідомляти нас, а ми будемо оголошувати для загального користування. Американсько-канадійський світ. Ми, українці, шнур і зерно. Шнур. Нарід є зібрана одиниця. Нарід як цілість мож порівняти до шнура. Нарід складається з одиниць. Шнур з поодиноких волокон. Кожне волокно, хоч як тонесеньке, слабе і безсильне само в собі, а в злуці творить сильний шнур. Коли на кожнім волоконці заледве іглу піднесеш, то на грубім шнурі, на який склалися мільйони тонесеньких ниточок, можна піднести вгору цілі тони заліза. Сила шнура лежить не тільки в числі ниток, волокон, з яких шнур складається, а ще більше в тім, що волокно держиться волокна ціпко, і кожна нитка сповняє свою задачу, свою повинність. Чим більше ниток скрутимо докупи, чим тісніше ті волокна злучаються з собою, тим сильніший буде шнур, видатніша його сила і праця. Нарід не числом є сильний, а злукою, єдністю і тим, що кожна одиниця, мов нитка в шнурі, сповняє свій народний обов'язок. Нас, українців, є 40 мільйонів. Однак ми не маємо значення, з нами ніхто не числиться. Головна причина нашої немочі лежить в нашім роз'єднанню, розбиттю наших сил.
Багато є народів на світі темніших і більше некультурних від нас, ось як турки, альбанці, араби, а прецінь з ними світ числиться. Числиться, бо в них є єдність, а в єдності сила. Ми, народ 40-мільйоновий, є подібні до грубого і на позір сильного шнура, в котрого волокна недобре скручені, нитка не держиться нитки. Такий шнур за слабим напруженням пускає і розлазиться, мов тісто. Крім лучності, згоди, єдності, нам загально бракує почуття народнього обов'язку. Не досить, що ми не лучимося, але з нас ніхто не почувається до обов'язку сповняти хоч би найменшу народню задачу, повинність. Нам вистане признатися до українства, і це ми уважаємо за сповнення народнього обов'язку. Всякі поклики, відозви, накликування по часописах і вічах – це голос вопіючого в пустині. Коли в других народів якоюсь корисною справою займається загал, майже кожна одиниця суспільності, наш нарід на такі речі не звертає уваги. Коли хочемо поступити вперед, коли хочемо, щоб ми розвивались і дорівняли інших народах, мусимо самі, кожний і кожна з нас, без винятку забратись щиро до праці. Зерно. Коли господар справить ріллю і кине в неї зерно, він сіє збіжжя в тій надії, що воно війде і видасть сторичний плід. Тим часом, замість щоби кожне зерно зродило, зародить одно на тисячі. Жнива будуть такі вбогі, збіжжя таке рідке, що господареві не оплатиться його жати і збирати. Так само діється з нашим народом. Замість, щоби кожна одиниця сповнила свій народний обов'язок, то у нас працює один на тисячі. Не дивниця, що користи з нашої сівби нема, що нива народна лежить облогом, запустіла. Помимо, що ми сіємо зерно добра, науки, злуки, організації на рівні з другими, нам посів не приносить плоду, хоч зерно кидаємо здорове. Бо ми ще не є добре управлена рілля. Ми щойно стаємо на ноги, щойно беремося до тої управи землі, щоби кинене в неї зерно дало добрий урожай. Не дивота, що Україна не одержала до того часу свободи. Не дивота, що ми втратили Буковинську, Підкарпатську і Галицьку часть України. Не дивота, що з нами й на імміграції мало хто числиться, нас мають за ніщо.
Коли ми хочемо, щоби нам було добре, коли ми хочемо, щоб з нами світ числився, одинока на це рада. Злучімся, з'єднаймо свої сили. Хай кожна одиниця не складає працю на других, а сповняє свій обов'язок народний, як сповняє тонесеньке волокно в шнурі і здорове зерно в землі. Голос Канади. Писалося та й говорилося, що українська жінка не має не тільки що сама почуття національності, але що відводить ще й чоловіка свого від суспільної роботи, та що вона не здібна до виховання дітей для свого народу. Все моє «я» бурилось проти таких тяжких закидів. Я відчувала, що не так воно справила, що серед 40-мільйонного народу, та ще й поневоленого і тисненого зі всіх усюдів, не без того, щоб і не знаходились тисячі або й сотки тисячів таких жінок, але й мільйони. Загал нашого жіноцтва не міг бути такий, коли зумів зберегти націю по сьогоднішній день. І я стала глядіти, шукати за доказами на мої відчування і находила та ще й находжу їх безліч. Самі ж наші писання хронікарської та історичні документи наводять спори число жіночих постатей із глибоко розвиненим національним почуттям. І то не тільки з княжих та боярських родів, але і з-поміж міщанства і селянства. А наша народня пісня, що являється другим, а не раз і одиноким джерелом сьогоднішніх відомостей про нашу минувщину. Скільки то героїчних жіночих постатей виспівує вона? В одній пісні прощає мати вдова одинокого сина на війну, за край і нарід, в другій випроваджує дружина чоловіка, а в іншій знову виряджає дівчина милого. І важне для нас те, що в кожній з тих пісень не говориться тільки про одну якусь певну матір, дружину чи милу. Ні, це загал українських жінок, що виряджали своїх синів, чоловіків, милих рік-річно в бій, то проти диких орд половецьких, татарських в давно минулих віках, то знову проти так званих цивілізованих та тим гірше диких орд недавно минулих та ще і не минулих віків. Я ж бачила на власні очі, як матері й подруги не тільки що виряжали чоловіків, синів за Збруч, але й самі з ними вибирались. Та не думаю застановлятись в цій хвилі над цим, цікавить мене щось інше.
Живучи сьогодні далеко від рідного краю, в степах розлогої Канади, завважую, що й тут, при відмінних життєвих обставинах, пробивається національне почуття українського жіноцтва до чимраз все більшої і більшої свідомості. Це важне для мене тим більше, що велике число тутешнього нашого жіноцтва не пригадує собі рідного краю цілком, виїхавши з нього в дитячому віці або й тому, що роджені вже тут. Дуже рідко, а по деяких колоніях то вже й цілком не вживають канадійські жінки слова «русин», «русинка», лиш українець, українка. А цікавість до жіночого руху так велика, що небагато вже є також колоній, де б не було жіночого товариства. Гарно й живо розвиваються наші товариства по містах і містечках. Я сама мала нагоду бувати в таких місцевостях, як Едмонт, Монтреаль, Йорктон і Мелвіл, та приглянутися товариської праці або й брати активну участь у ній. І зазначую з великою приємністю, що всюди добачувала в загалу членкинь подиву гідне зрозуміння ваги жіночої організації та надзвичайний захват до праці. Листи садівника. Далі. Притинання починаємо з основної гіляки, що йде більш-менш вгору. Цю притинаємо приблизно на 1 метр над найвищою бічною гілякою. Цю бічну притинаємо на пів метра, а далі чим нижча гіляка, тим довшою від 1 метра до 120 см довжини. Її залишаємо. По обітненню гіляк основа корони, що зосталася, має представляти собою форму нижчого чи вищого стіжка. Це робимо під весну, в лютому-березні, коли минуть сильні морози. За перший рік дерево випустить багато жирових вигонів, вовків. Виростаючи на невідповідних місцях, належить витяти ще зеленими чи навесні другого року. Залишаємо по 1-2 вигони на кінцях гіляки і 2-3 бічних. Решту витинаємо зовсім. Навесні другого року залишені паростки коротимо наполовину, щоб ліпше розгалужувалися. На третю весну молода корона готова, належить її лише прорідити подекуди, щоб не була загуста. По минулій лютій зимі багато дерев напів змерзло, тобто змерзли тонші гіляки, а старші уціліли і випускають зелені паростки. Щоб з цих паростків можна було утворити добру корону, треба гіляки коротко притяти.
тобто відмолодити дерево. Тоді весь запас соків скеровується в одно місце, виростають буйні міцні паростки, які й дадуть нам корону по притяттю їх весною слідуючого року. Перещеплення дерев. Оскільки старі дерева у нас бувають численних сортів і притім сортів не найліпших, слідувало би у багатьох випадках обмолоджені дерева перещепити ліпшими сортами. Притім старатися цілі ряди нащепити одним якимось сортом, дохід в саду тим більший, чим більше маємо однакових овочів. Щепити можна навесні, березень-квітень, одразу по зіткненню корони, подібно як для відмолодження, а ще ліпше нащепити аж на другий рік по відмоложенню. На молоді галузки вислід щеплення тим певніший, чим молодша гиляка. Про способи щеплення поговоримо другим разом. Що їсти? Теляча печеня завивана. Взяти кавалок телятини від лопатки, вибрати кістку, розбити валком на тонку паляницю, посолити і залишити на стільниці. Окремо зварити на твердо 3 яйця, покраїти на чвертки, також покраїти в пасочки кусник солонини, кусник шинки, повкладати на розтовчені м'ясі, звинути тісно і обв'язати шнурочком, щоб не розлетілося. Взяти один зубок чеснику, покраїти його на довгі тонкі кусники і нашпікувати ним печеню, обтачати в муці та вложити на бляшку відповідної величини на кип'ячий смалець, товщ. Обрум'янити з усіх сторін і покласти до рури, підлити 2 ложками води, прикрити і хай дуситься. Як м'яка, готова, вийняти, щоб трошки пристигла, і тоді відкинути шнурочок. Краяти дуже тонким ножем, уложити на тарілці, обляти гарячим сосом і подати. До неї додається окремо товчена або присмажена картопля, компот, квасна салата з капусти, картоплі, цибулька, фасолька. Гарно уложити на тарілці, поцукрувати трошки, поперчити і поляти оцтом, оливою або товщим від печені. Бриндзя з молока. Купити закваску, глегу. Взяти пів ложечки, розпустити у воді, а потім витиснути через платочок до горнятка з молоком і покласти при огні на тепле. Як зітнеться, перемішати ложкою і хай дальше постоїть. Як зіб'ється в грудку, відцідити на ситко. Як обсушиться, може постояти довгий час. До їди перетерти на машинці або терці і перем'яти сіллю до смаку.
Весільна кулеша з Назірної. Кидаємо в воду кавалок солонинки, досить м'яса зо 2-3 курки і закришки. Як добре вивариться, додаємо листок бібковий і перцю. Як м'ясо добре зварене, вибираємо його, розсіл переціджуємо і на розсолі засипаємо кулешу з пряженої кукурудзяної муки. Опісля, як заколотимо, вставляємо в піч або в руру, щоб добре випеклося. Як подаємо на стіл, то мастимо скварками, солониною і обкладаємо тим м'ясом, покраївши на кусочки. Макагігі. Шклянку цукру, шклянку меду. Смажити разом, аби зарум'янилося. 2 шклянки маку наперед усушити в літній печі. Всипати у той карамель. Смажити помалу, мішаючи дерев'яною ложкою або лопаткою. І пробувати, спускаючи каплю на тарілку. Коли не розливається, треба скоренько, доки гаряче, виложити на оплаток, приложити другим і повалкувати, щоб зробилася тонка паляничка. Як трошки пристигне, покраяти гострим ножем на малі кусники, бо як застигне, то не дається вже покраяти. Тримати в сухім місці. Новинки. Редактор Я. Чиж на волі. Дня 18-го випущено на волю редактора «Народної волі» пана Чижа зі Скрентону в Америці, який просидів 4,5 місяця у в'язниці у Львові. Йому закидували співучасть у нападі на польського воєводу Грабовського ще в 1921 році. Ніякої вини не доказано, і пана Чижа випущено на волю. Політичний процес у Львові. Проти 6 селян і 3 гімназійних учнів зі села Вербіж Сокальського повіту закінчився. Їм закидували приналежність до української військової організації, розпоряджування сурми та вбивство селянина Филипа Грицева, який нібито мав бути для них невигідний. Завдяки обороні доктора Старосольського, доктора Ганкевича і доктора Волошина суд відкинув обвинувачення в державній зраді і засудив обвинувачених за нарушення публічного спокою і приналежність до тайних організацій. Головного обвинуваченого Гілярія Покидька засуджено на 7 літ в'язниці, Володимира Покидька на 1 рік, Гриця Михайла і Степана Покидьків, Гриця Огородника і Качороса на 8 місяців і Гриця Шимкова на 3 роки в'язниці.
Український банк в Чикаго. Група українських в Чикаго під проводом доктора Володимира Семеновича приступили до заложення першого українського банку в Америці під назвою Victory State Bank. Банк мав бути під контролем стейту Ілліной. Провіривши характер основателів, маєтковий стан і інші кваліфікації людей, що взялися до основання цього банку, фінансові урядовці стейту дали їм дозвіл на утворення банку. За комітет основателів підписують доктора Володимир Семенович, доктора Мирослав Семенович і доктор Іван Смук. Основний капітал банку виносить 250 тисяч долярів. Опир в Дюссельдорфу, що вбив або тяжко покалічив до 20 осіб, головно жінок і дітей, все ще залишається загадкою, яку стараються розв'язати найздібніші слідчі агенти і інші люди з-поза сфер поліційних. Ось недавно приїхав до Дюссельдорфу славний англійський письменник Едгар Волес, автор кримінальних романів, і на свою руку хоче спробувати розв'язати цю тайну. Підозріння падуть на ріжних невинних людей. Був час, що підозрівали навіть славного німецького письменника Еверса. Але все безпідставно. Поки що ця справа лишається нерозв'язаною. Представники Туреччини та Радянського Союзу підписали в Ангорі договір приязни, яким запевняють собі взаємну недоторкальність в разі війни. Чи за цим піде взаємна допомога, не знати, бо трактат є таємний. На засіданні Ради Союзу народів у Женеві, між іншим, полагоджено справу «Стіни плачу» в Єрусалимі, яка є причиною непорозумінь між арабами і жидами. У зв'язку з цим англійський міністр Гендерсон скликає в Женеві міжнародну комісію, яка має розглянути цю справу. В Польщі вийшла скандальна історія з причини підслуховування телефонічних розмов, які на рівні з листами повинні бути укриті тайною. Мабуть, цієї справи й не виявили б, якби не було підслухано й оголошено світові розмову прем'єра Бартля з президентом держави. Прислухував співробітник Варшавської східної агенції Зайнфелд, якого й арештовано. Кіно на послугах нашої кооперації. На Волині в Луцьку заснувалася кооператива «Український кооперативний театр», яка поширюватиме між населенням господарсько-кооперативне знання за допомогою кіна.
У Києві помер професор Данило Заболотний, голова Української академії наук. Він був визначним бактеріологом, студіював чуму й холеру в Індії, Арабії, Китаю й Персії. Опісля працював у Парижі й Петрограді. Знесено смертну кару не в Польщі, а в Данії ухвалою парламенту 90 голосами проти 45. Як далеко до маленької Данії, іншим великим, а особливо новопоставленим державам. На Буковині заведено обов'язкові цивільні шлюби, які конче треба брати перед церковним шлюбом. Жіночий курс взірцевих господинь у Коршеві почнеться в половині березня, подробиці подамо пізніше. Гарні кольорові таблиці до вишивання, видані новою хатою, можна набувати також і через редакцію «Жіночої долі» за заплатою 60 центів за 4 таблиці, включаючи сюди й поштову оплату. Що діється на великій Україні? Більшовицька влада масово вивозить священників, учителів і селян на Соловецькі острови на Білім морі, яких засудили за те, що буцімто вони належать до повстанчої організації, хоча й доказів вини не було. Недавно вдалося втекти звідти кільком українським селянам, які розказують про страшні терпіння засланих українців, яких там є біля 40 тисяч, де вони в голоді і холоді мусять тяжко працювати. Що розказує кума Явдоха? А було це, любі сестри, торік на Поділлю, де ми з моїм гостювали в сестри на весіллю. Себто моя сестра Текля доньку віддавала, та й мене з моїм Гаврилом в гості запрохала. На весілля треба їхать, та щось мені лячно, бо ще й лиха напитаєш собі необачно. На весіллях вісна справа, люди як нап'ються, то й сваряться, а нерідко й добре таки б'ються. Ось сусіди погуляли добре того року, мій Гаврило гоїв ребра щось отак з півроку. Та нема чого робити, бо ж їхати треба, лиш молитви шлю я щирі до Господа в небо. Приїхали саме впору, вінчання відбули, ну, а потім і в гостину до сестри чкурнули. А там гостей повна хата, сидять, розмовляють, та молодим многі літа і щастя бажають. Ось подали ріжні страви.
Смачні та привабні, а там в пляшках виблискують і труночки звабні. Гості їдять смачні страви, трунки попивають та так весело й гарненько собі розмовляють. Я й собі взяла горнятко напитку смачного, такий добрий, тільки чую, нич нема хмільного. Ось в цім штука. Гості пили, пісеньок співали, жартували, веселились, не бешкетували. І так гарно, так привітно весілля відбули і щасливі, здоровенькі додому вернули. Ну, та звісно, що у Теклі я враз запитала, звідки таку прихорошу вона моду взяла? А вона мені: Явдосю, хіба ж ти не знаєш, чи ти в лісі проживаєш, газет не читаєш? Та ж таких порад корисних ти знайдеш доволі в нашім любім часопису у жіночій долі. Я за неї 10 злотих на рік заплатила, а на трунках на весіллю сотку ощадила. Та ще й інших пребагато користей я маю, тому й тобі цей часопис щиро поручаю. Я подумала гарненько і кажу до Гаврила: ну, старенький, та хай буде, я й передплатила. Відтоді жіночу долю пильно я читаю, а тепер через неї і з вами розмовляю. І ви читайте, просвіщайтесь жвавіше, як досі, а подякуєте, певно, ви кумі Явдосі. Дякую за увагу всім слухачам та слухачкам. З вами була студія «Netaka» аудіокнига українською із рубрики «Старі новини про головне». Поширюйте, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки і до наступних старих новин.